Водохрещення свято і десь біля ополонки.
Любі друзі! Любі друзі, сьогодні, сьогодні не державне свято. Ні, не буду. Юлія Володимирівна, це не бюджет вам, це общак. І тож, любі друзі, сьогодні церковне свято. Не церковне, а церковне. Не раняйте нічого, не треба. Отож, сьогодні церковне свято, і я приніс по цьому поводу ящик огарку. Тож, хто перший? Юля!
Пити!
Лізти в воду, Юля!
А чо зразу Юля, Юля? Он нехай Віктор Федорович.
Слышишь, Юля, ти пример, покажи пример.
Ні, ну Віктор Андрійович. Ну, ви ж ви ж лице нації. Покажіть, як це треба робити.
Чуєш, Юля, а ну давай бігом лізь в воду, бо зараз кину.
Не ви обирали, не вам скидати.
Так!
Допоможіть.
Так. Добре, давайте я вам допоможу. О, Юля, це новий купальник чи силікон?
Купальник. Вчора в імперії меха купила.
Ой, ти що? Ну-ну.
Бобровий.
Ага. Що, стоїть?
Ні, не
Не стой то, ні. Ну не стой, то давай пригай. Давай так, давай разом.
Давай разом. Разом нас багато. Ой! Оце бомбочку дав, а? Ця туш потекла, мазафа, о, Макс Фактор. До речі, Віктор Андрійович, за Шуфрича не запливайте.
О, Шуфрич, привіт!
Віктор Федорович, а що це ви тут усе оце робите?
Рибу ловлю.
А, рибу ловите? На бутиль, ой, мастирку?
На живця.
А, на живця.
На Шуфрича, на нього щука нормально клює.
А, ясно.
Чуєте, Віктор Андрійович? А чого це ви? Оце стоїте тут? Тут ваш Шуфрич уже посинів, щось всплив, мовчить.
Це, це він не сплив, Віктор Андрійович, це він не тоне. Шуфрич, привіт.
Привіт.
То що? Юлька йде до нас.
Чуєш, Ю... Юль?
Ні, не хочу. Зразу Юлю.
Юль!
А.
Чуєш, ти оцю картину бачила в цих три, три в Ермітажі, да, бачила це купання Діани?
Третьяковська? Ні, не бачила.
То дай хоч я подивлюсь.
Що, Юлька, холодно?
Да, змерзла.
А Вітька не плаває. Вітька, чого це ти з нами не
Вітя,
Ну, я тут краще якось оцей кагорчик постережу. Та я взагалі якось на людях і, і не пливаю. Ні.
Не пливеш, що масті, масті, да, оце мішати, масті, да.
Ні. Чу...
Один ноль. Ха-ха.
Чуєш, Юль, що це він з цими мастями, а? Утром, вечором, мудренее. Хіба це мать, це народна мудра.
Та, народна мудрість.
Чуєш, Вітя, ти теж багато в воді не сиди, бо прищами заліпить, будем з Юлькою животи надривати.
Дуже смішно.
Холодно.
Юль, дайте круга поплавать, Юль.
Україна, подиви, що робиться! Ганьба! Віддай косу!
На, забери.
Змерзла я взагалі!
Я теж змерз. Ну що, берем кого?
Та, і дяку!
І я.
А, що, блядь?
Большое спасибо.